Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на 23 травня. До уваги водіїв! Від сьогодні на Хмельницькому шосе заборонено три повороти ліворуч: заїзд до трамвайного депо, на вулиці Лялі Ратушної та на вулиці О. Бурбело. Травень 2025 року увійшов в історію як найхолодніший за останні два десятиліття. За перші 3 тижні в деяких регіонах випало до двох місячних норм опадів. В неділю, 25 травня, фонд Притули проводить тренінг «Як зібрати ФПВ-дрон». Деталі та реєстрація у нашому телеграм-каналі в шапці профілю. У Вінниці з'явиться новий індустріальний парк, який стане потужним поштовхом для розвитку місцевої економіки та залучення інвестицій. Проект передбачає створення сучасної інфраструктури для розміщення підприємств різних галузей, що сприятиме створенню нових робочих місць та підвищенню конкурентоспроможності регіону. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.